Перша була тема хороша, от брат підкреслив. Дійсно, впрягатися в ярмо не всі хочуть сьогодні. Хочуть бути свобідні. І щоб ніяких не було запретів, заборонів, все, що хочу, все я роблю. Ну, Господь каже, ні, є порядок. Бог поставив відносини, дав відносини до Господа і відносини до ближнього. Ми їх повинні використовувати і жити так, як Господь вчить. Я би сьогодні хотів так коротенько, ви знаєте, <clears throat> є в Біблії деякі такі вірші, які показують нібито противоречия. Нібито, якщо сьогодні люди так думають. І коли ми читаємо, ви чудово знаєте ці вірші, я не хочу сказати, що вони сьогодні стосуються нас, вас. Вони можуть загалом люди розуміти трошки іначе. Читаючи Матея, 5 Матея, 7 глава з першого вірша, вибачаюсь. Ісус Христос каже дуже важливі слова. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою і відміряють і вам. Ну і ми ще далі будемо читати. Як це ми сьогодні сприймаємо ці вірші? Не судіть. Ви знаєте, в одній громаді пресвітер сказав одній особі якийсь маленький поправку, докір. І знаєте, що та особа відповіла? Дякую, я зрозуміла, по Слову Божому буду так жити. Да не то. Вона дає відповідь, каже, не судити і судимы не будете. Розумієте? Ну, Христос сказав, біблійні слова. І для того, щоб сьогодні у нас було правильне поняття, чи потрібно сьогодні комусь сказати слово, яке, можливо, поправку, для того, щоб та людина могла спастися. От. Чи можемо ми сьогодні розуміти оці слова? Якщо читаємо Єзекіїла 33 голову, Єзекіїл 33 глава, Мабуть, ви їх також знаєте, ті вірші. 7, 9 вірші. А ти, сину людський, воно ціла глава вже про це все йде. Ну, я так, щоб час не забирати, коротко, ядро. А ти, сине людський, як я дав тебе вартовим для Ізраїльського дому, і ти почуєш із уст моїх слово і остережеш їх від мене. Коли б я сказав до безбожнику: ти конче помреш, а ти не говорив би, щоб остерегти безбожного від дороги його, то він несправедливий помре за свій гріх, а його кров я вимагатиму з уст руки твоєї. Ну, тут ми бачимо, сам Господь каже, що потрібно остерігати грішника або того, хто заблудився і не знає слова, чи буде мовчати. Як таке?
Тут написано, що треба сказати.
Треба сказати. А тут нібито каже Матея, Ісус Христос каже, що не суди. Тобто не звертай, нібито на наш погляд, може бути, не звертай уваги на нього. І сьогодні багато кажуть, я за себе, що я маю там за когось щось думати, відповідати. Кожен сам за себе буде відповідати. Станеш і думаєш, та вроді би є в чомусь трошки нестиковка, якщо думати так, як сьогодні багато думають. Що Христос мав на увазі, коли Він сказав: не судіть? В іншому місці ми читаємо Тимотея, що там апостол Павло каже Тимотею: навчай, ще що?
Докоряй.
Забороняй, докоряй.
Забороняй.
Да. Як це так? Розумієте? І от я би хотів сьогодні саме головне те, щоб ми подумали і рішили, і побачили, що, чим відрізняється судити і Докоряти.
докоряти.
Чи є різниця в цьому? Чи можливо, Як ви думаєте?
Є.
Велика різниця, велика.
Є. А як її сьогодні оприділити? Докорив, да? Або ще й заборонив. Якщо керівник, да, в церкві або десь робить не те, або батько забороняє дитині робити те чи інше, або докоряє. І дехто може сказати подібне, як та особа сказала: не судіть, і ви будете не судити. Або навпаки. Що ж таки, у чому є різниця? Ну, як ви скажете, докоряти і осуджувати?
Докорити — це людині зробити добре, направити, а осудити — це вже осудити.
Мотив, да?
Ну, мотивація, Мотивація.
перше беремо мотив. Один може осудити і сказати: такий, такий нехороший.
Тобі вже все.
Йому вже, но немає ніякого співчуття, щоб тій людині помогти. А лиш обчорнити, можна сказати. Або беремо, у одного батька є дітей більше. І один син підходить і каже татові на другого сина: «Дивись, що він робить, який він нехороший». І так далі, і так далі. Як ви думаєте, батькові приємно?
Та де?
Ні.
Чи він любить і того, і того? Обох любить.
Того і того.
А коли один підходить і замість того, щоб тому синові сказати: «Давай, справимося, так, далі», або просто прийти і його на нього наговорити. Ви знаєте, так само і Небесний Батько. Сьогодні Він хоче, любить мене, вас і того нещасного грішника, який, можливо, п'яний в канаві. Він його любить, бо то творив його. Хоча не любить його діла. І якщо ми будемо до нього ставитися з любов'ю, з терпінням, і, як тут пише в Єзекіїла, коли остережеш його, коли йому скажеш, і він що?
Навернеться.
Да, навернеться, спасеш душу його, і ти що?
Покаєш багато гріхів.
Да, і так само в Якова, ми можемо прочитати в Якова. 5-й вірш, 5-й розділ.
Столик поверни чуть-чуть. Скрути трошки, да, да.
Ага.
Да, да.
5-й розділ Якова. Останні вірші каже: «Браття мої, коли хто поміж вас заблудить від правди, і хто його наверне, хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерті та безліч гріхів покриває».
Да.
А чиї гріхи покриває безліч?
Що своїх. Да, да.
Власне, тому що Господь що? Любить таких, які навертаються, можливо, він дечому согрішив. Ви знаєте, сьогодні моє оце є думка така сказати сьогодні людям, що Судити і Докоряти.
докоряти.
Є велика різниця. Докоряє з любов'ю, бажає тому спасіння, і що? І Господь поможе. А хто що? Осуджує? Ви знаєте, є такий приклад осудження. Як це ми можемо осудити ще? Ну, я пам'ятаю, на похороні якось то прийшла, сиділи, знаєте, люди. Одна жіночка каже, як вона так допустила, що мамка її померла, і вночі коло неї нікого не було. Ну, вона каже, погане діло, як вона так допустила? А ви знаєте, що її власна мамка, ну, то що, вона обходила. Чужа жінка взяла, але вона її обходила. У той момент вже давно лежала мертва в хаті. Вона навіть не знала. І це, виходить, порошинка в оці, ну, мамка заснула ночі, померла, ну, не було в той момент. То суд. А її власна мамка вже пару днів, то й більше, не приходила додому. Та померла, і було чути, то що. Я собі думаю, ну дійсно, як Христос показує, що в моєму оці може бути що?
Бревно.
Бревно ще й велике. Да, а бачити в іншого проблеми. Тому то сьогодні, читаючи далі ту сему главу, читаючи далі, там Христос описує, що краще, що спочатку подбати за себе. Чи я часом
вибрати за скалу.
Да. Тому, якщо ми будемо дбати про інших, підсказати з любов'ю, а часом буває і трошечки, знаєте, як кажуть, ви знаєте, ми пригадуємо Ілій і діти його Офні і Пинес, так?
Да.
То як казав Ілій своїм дітям: «Дорогенькі мої діточки, так? Чую я про вас нехороше.
Поганенько.
Ви не добре справились». Так, файно сказав, з любов'ю, діти що? А Господь що казав? За те, що ти знав і не заборонив. Що він мав зробити в той час? Бо ти більше полюбив своїх дітей, чим мене. Як він полюбив більше? Дозволяв їм що? Служити в храмі священниками, робити, вони робили гидоту. Так. І Ілій це знав, і він повинен був що зробити?
А він не, бо він був суддя, да? 40 років суддя, судив, був священник. Тому то сьогодні і не завжди, як кажуть, з любов'ю. З любов'ю має бути любов батька до дітей, так? Але він що, можливо, часом бере і лозину, можливо, ще більше покарає для того, щоб заставити. В основному для того, щоб було спасіння. І сьогодні для нас, якщо дехто нам скаже: "Не суди, щоб ти не був суддєм", то та людина що? Не хоче сприймати. Не хоче. А хто сприймає, то він що каже? Богу дяка, Господь допоможе. Нехай Господь нам, дорогі брати і сестри, допоможе розуміти ці слова, і щоб часом не употребляли ми не так, як потрібно. Хай буде йому вічна слава і подяка за ці вірші, які він нам казав. Амінь.
Слава Всевишньому, да.
Амен.